Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Без Святого Духа неможливо стати переможцем. Нещодавно ми чудово провели час на домашній групі у щирому спілкуванні та поклонінні Богу. Наприкінці я промовив молитву, що ніколи раніше не спадала мені на думку. Я сказав: Господи, нам не потрібно займатися вдосконаленням бурдюків. Господи, нам потрібні Твої нові бурдюки. Це випливає зі слів Ісуса: «І ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то попрориває вино бурдюки, і вино й бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків». Від Марка 2:22. Всі ми відчуваємо сильне бажання сісти на поїзд самовдосконалення. Зайдіть до будь-якої книгарні. Ви здивуєтеся, як багато книг у розділах про самовдосконалення. Ви замислювалися чому? Кожен автор стверджує, що допоможе своїм читачам змінитися. А ми всі хочемо змін. Але насправді самовдосконалення не те, чого ми по-справжньому потребуємо. Так, нам потрібне вливання згори, але не інформації, а откровення. Нам потрібен новий внутрішній бурдюк, що витримає нове вино. І, на мою думку, це нове вино багатогранне. Воно є Святим Духом, який чує Його голос і відкриває Боже Царство і таємницю Христос в нас. Нам потрібний Його новий бурдюк, щоб відкрити для нас новий Божий світ, щоб ми могли стати оселею для Нього і щоб Він жив у нас і через нас. Він пропонує вам новий бурдюк. Моя молитва сьогодні. Господи, справжній я – це новий бурдюк від Тебе. Він зроблений Тобою, щоб Ти перебував у ньому, даючи мені силу перетворюватися під дією Тебе, Святого Духа. Дякую Тобі, Господи. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.